Зараз я так бачу, у кого соняшник є, <clears throat> у того він буде золотий. Тому що ціна зараз, вона дуже реагує на ті посіви, які передискували на півдні. І е, е, вона вже лізе і лізе і лізе. Скажіть, от у тих фермерів, які ви знаєте, через ваших дистрибуторів посіяли Limagrain, як у них е, е, соняшник? Як, в якому стані, які, яких врожаїв чекають?
Да, дякую за досить гарне запитання. Мабуть, тут так швидко не, не вийде в мене, да, відповісти, тому що ми з вами зовсім недавно, як пам'ятаєте, да, записували відео тут, і ми з вами роз-, розмовляли про переробників. Да? Звичайно, нас більше турбують аграрії, але все ж таки воно пов'язане. Дивіться, на сьогоднішній день на Роттердамі ціна на соняшникову олію десь, е, тисяча двісті п'ятдесят — тисяча двісті сімдесят, ви знаєте, да, там доларів за тонну.
Тобто це двадцять п'ять двадцять сім процентів до, до звичайної ціни.
Розумієте, раз. І на сьогоднішній день ціна на соняшник уже десь двадцять шість-двадцять вісім тисяч гривень за одну тонну. І ви знаєте, при такій ціні на соняшник, е, переробники, ви знаєте, е, у них є суттєве питання про прибутковість цього бізнесу. А чому це важливо? Тому що, в моєму розумінні, всі по всій цепочці, аграрій, переробник, трейдер і так далі, вони всі мають заробляти. І це надзвичайно важлива складова, щоб вибудувати хороший бізнес на перспективу. Те, що я спостерігав у аграріїв наших, тобто безпосередньо ті, які займаються Limagrain, в цілому, за виключенням там, де не було жодного дощу, про що ми говорили, да, там на пів-, на півдні України, де от яка зовсім погана ситуація, то, в принципі, ситуація непогана, і я очікую, що урожайність у них буде дещо вища, ніж в минулому році.
Тобто, назвіть цифру.
Про-, пробачте?
Цифру назвіть.
Назвати цифру? Ну, дивіться, урожайність буде, звичайно, різною, тобто, да, вона буде десь від двох, двох з половиною до чотири і більше тони з гектара, в залежності, де знаходиться господарство, в залежності, яка в нього сівозміна, ну і в залежності, як проходили опади, які були дощі.